Приготувати достойного кандидата в депутати просто. Треба, щоб репутація його була незаплямована і чиста. Сам він має бути відкритим, корисним і прозорим. Про ці та інші інгредієнти такого простого, але необхідного для розбудови майбутньої держави рецепта розповідали громадські активісти. Незаплямованість – це як мінімум відсутність факту голосування за диктаторські закони шістнадцятого січня. Відкритість – коли кандидат в депутати не приховує джерела фінансування і декларацію про доходи.
Це абсурдно, якщо кандидат знову йде в політику і не показує вам свій життєвий шлях, не показує вам свою декларацію, ну це вже достатньо е, для того, щоб навіть не, не слухати його обіцянки і не цікавитись його програмою.
Корисність – це реальна, а не декларована діяльність на благо країни. Таких критеріїв не так багато, але вони обов'язкові для всіх кандидатів.
Ми б хотіли, щоб парламент якісно оновився. Ми отримали людей, які відповідальні за свої вчинки, які відповідально можуть приймати якісні рішення і, власне, впроваджувати їх в життя.
Коли в країні є реальний військовий фронт, іншим фронтом є виборчий. Тому ці вибори як ніколи доленосні для держави.
Після падіння режиму е, всі питання одразу не вирішаться, країна не стане іншою. Потрібно буде якимось чином впливати, створювати і, і не тільки запит на якісну політику, а й пропонувати якісні рішення парламенту для, для його ухвалення.
Аби допомогти майбутнім депутатам робити якісні рішення, реанімаційний пакет реформ, а це спільнота експертів, поділених на двадцять робочих груп, і громадський рух «ЧЕСНО» розробили дорожню карту реформ для майбутнього парламенту, над якою працювали шість місяців.
Тут міститься шістнадцять покрокових планів впровадження реформ, е, які напрацювали наші робочі групи. І ми з цією дорожньою картою підходимо в офіс кожної з політичних партій, партій на національному рівні. Ми пропонуємо партіям взяти зобов'язання ухвалювати ці реформи в новому парламенті.
Реанімаційний пакет реформ вже співпрацював з депутатами України і мають надію, що майбутні законодавці будуть кориснішими для країни.
За час нової більшості в парламенті, за ці шість місяців з хвостиком, було ухвалено близько дванадцять, саме дванадцять, да, законопроєктів із реанімаційного пакету реформ. Це новий закон, зокрема, про державні закупівлі, це закон про вищу освіту, також це закон про суспільне мовлення, суттєві зміни до закону про доступ до публічної інформації.
Мета активістів проста – аби депутати приймали необхідні для суспільства рішення.
двісті двадцять шість штиків, які готові голосувати за якісні не тільки концепції, а конкретні законопроекти, підтримати дуже конкретні документи.
Чернівці – перше місто, де презентували дорожню карту реформ для майбутнього парламенту.
Чернівецькі Мажоритарники, е, списочники, які балотуються, да, яких знає Bukovina, вони мають привілей в цьому, тому що вони першими ознайомляться з цим документом, зможуть зобов'язатися підтримати якусь із реформ і використовувати це потім в своїй комунікації з виборцями.
Активісти перевірятимуть кандидатів в депутати на доброчесність і будуть доносити дорожню карту до них, а про порушення чи ігнорування розповідатимуть виборцям. Це і стане тестом на їхню готовність для якісних перетворень і корисної, а не корисливої законотворчості.
Дискусія між нашими експертами, а також пакету реформ, яка сьогодні буде модерувати.
Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.